Перше питання пані Наїна задає. Ой, вибачте, пан Богдан задає. Пароізоляція на стелі не на брус, а на контрабрешітку в сауні. Я показував, друзі, малюнок. От, я намагався вам показати, що ми проходимо правильно, але так, я трошки не точно показав. Тому дивіться. Пароізоляція у нас проходить завжди по брусу. Ось тут. Тому що я розповідав про основну систему, тому не сильно на цьому акцентував увагу. От. Ну і брус у нас тут повинен бути з краю, звісно, і обрешітка, звісно, теж повинна бути з краю. Тобто принцип формування що стіни, що стелі, він абсолютно однаковий. Тому що ми спочатку набиваємо брус, а потім вже набиваємо пароізоляцію. На що треба ще звернути увагу, що перед тим, як набивати пароізоляцію, треба поставити закладні деталі для ліжанок. Тому що ліжанки потім брус, котрий буде нести всі навантаження, ви будете фіксувати через пароізоляцію, прижимаючи. От, тому от ми закладали ще до пароізоляції всі ці закладні деталі, щоб ліжанки можна було зробити надійно. Так, дякую за ваше питання. Ми йдемо з вами, друзі, далі.